Ковід вражає малечу. В Івано-Франківській обласній інфекційній лікарні під спостереженням медиків перебуває близько 30 хворих дітей. Про це під час круглого столу розповів директор медзакладу Микола Стовбан. Всі хворі віком до 6 років. І єдиний спосіб вберегти малечу від хвороби, каже медик, вакцинація. Як батьків, так і дітей. Віднедавна щеплення можна отримати з 5 років.
Ми бачимо, яка ситуація, я спостерігаю це в себе в лікарні, тому десь розумію, що треба дітей вакцинувати. Що для цього потрібно? Дуже просто. Батьки, свідоцтво про народження дитини, дозвіл батьків, бо там така форма спеціальна заповняється, ну і, звичайно, обов'язково з собою мати календар щеплень. Тобто дитина, якщо вона щеплена відповідно до календаря щеплень, він є річний, вона отримує без проблем ту чи іншу вакцину, яку оберуть батьки, звичайно, але обирають і десь так рекомендують обирати вакцину Комірнаті.
Щоденно на Прикарпатті фіксують близько 200 нових випадків захворювання на ковід. Поступово, каже головний санітарний лікар області Руслан Савчук, регіон наближається до нової хвилі коронавірусу. Надавати спеціалізовану допомогу хворим готові 29 медзакладів. У них розгорнуто понад 1000 ковідних ліжок.
Кожної доби реєструється від 10 до 20 людей, які сьогодні потрапляють в заклади охорони здоров'я для лікування від COVID-19. У нас сьогодні більше хворіє жінок, а летальність вища сьогодні серед чоловіків. У 23 лікувальних закладах і надалі перебуває ті пацієнти, які сьогодні вже більше 300, які потребують стаціонарної допомоги. Всього у нас є біля 3000 зараз людей, які мають активну форму захворювання, тобто, але більша частина цих людей сьогодні лікується амбулаторно.
Наразі в області є три види вакцини – Коронавак, Файзер та Єнсен. Під час круглого столу обговорили і питання щеплення серед вразливих верств населення. Зокрема, це стосується людей з наркотичною залежністю та хворих на ВІЛ-інфекцію. Рівень проінформованості про коронавірус серед них, кажуть фахівці, достатньо низький.
Наша задача саме в цій комунікації надати можливість людям більше дізнатися про вакцинацію, більше дізнатися, що воно, де можна пройти вакцинацію. Тому ми зібрали такий круглий стіл, щоб посилити, значить, і відповідальність в цьому питанні, і в той же час мати можливість розширити вакцинацію в нашій області. У нас був досвід досить хороший. В минулі роки ми збирали саме списки, так, людей, що вживають наркотики, і ми прямо групами їх водили на вакцинацію, тому що вони кожен по-різному, вони не хочуть, не мають часу.
Щоб берегтися від коронавірусу, медики вкотре закликають прикарпатців дотримуватися протиепідемічних вимог. При можливості уникати великих скупчень людей, використовувати засоби індивідуального захисту та не забувати про гігієну рук. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.